Ніколи не став на Дніпра PWK 32. Поки не подивишся це відео, звісно. Для встановлення цього керба потрібно зробити ось такі флянці. Внутрішній діаметр флянця 32. Маючи такий флянець, все стає зовсім просто. Далі тобі потрібно тільки кусок патрубка і два хомути. Ось таким чином воно стає. Для того, щоб він адекватно працював, потрібно підібрати інші жикльори. І це робиться тільки методом наукового втику. Але не розчаровуйся, якщо ти вже тут, я розповім тобі, які жиклери стануть на цей мод. І що це у нас тут? 107-й вазовський головний топливний жикльор.
Особисто в мене при такій конфігурації виходить оптимальний баланс. На сотню він бере 6,5 літр 95-го бенза, круто заводиться, тримає холостий хід, добре рве оберти. А будь-які інші питання ти можеш задати в коментах. Та пошир це відео другу, можливо, він також хоче покласти PWK на свій Дніпр.